Кількість людей, які приїхали у Польщу після двадцять четвертого лютого, дійсно вражає. Проте ця цифра зараз не настільки велика, як була ще, наприклад, у березні. Чому так? Велика кількість людей поїхала далі. Наприклад, зробили візу в Канаду або Англію. А ще велика частина людей повернулася вже в Україну. Проте приїжджають теж нові люди, ті, хто все ж таки наважується вперше виїхати за кордон. Є люди, які вже були тут, але повернулися додому і приймають рішення все ж таки знову повернутися до Польщі, тому що так безпечніше. Також велика частина людей весь час перебуває тут, але хоче з'їздити додому, проте їх стримує страх, що назад не повернеться. Тому сьогодні хочу поговорити про умови в'їзду громадянами України до Польщі станом на п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Почну з того, що перебування осіб, які задекларували намір залишитися у Польщі у зв'язку з воєнними діями в Україні, вважається легальним протягом вісімнадцяти місяців, починаючи від двадцять четвертого лютого. Ці особи можуть виїжджати з Польщі до України, і їхнє повернення буде легальним. Проте варто пам'ятати, що таке право на легальне повернення та перебування можна втратити. У якому ж випадку, якщо виїхати з Польщі більше ніж на місяць. Проте сума коротких виїздів з Польщі може перевищити термін тридцяти днів. Виїзд громадян України, не пов'язаний з воєнними діями на території нашої держави, відбувається на звичайних довоєнних умовах. Мусить бути дійсний біометричний паспорт, а також дотримуватися правила коридору, тобто можна перебувати дев'яносто днів на відрізку сто вісімдесят. Можливість перетину кордону по державному паспорту України продовжено. Це зв'язано з тим, що виготовити закордонний паспорт у деяких регіонах України неможливо або займає дуже багато часу. За домовленістю з іншими країнами можуть виїжджати люди по внутрішніх документах, тобто паспорт або свідоцтво по народженню, з зони бойових дій. Кожен з цих пунктів – це рішення польської влади. Проте важливо теж пам'ятати, що у певних ситуаціях рішення, чи пропустити вас з України до Польщі, буде за прикордонником. Ці правила змінюються, доповнюються, щось додається, щось забирається. Тому переконливо рекомендуємо вам перед виїздом, чи то з Польщі в Україну, чи з України у Польщу, перевірити актуальну інформацію.